Нещодавно на ефірі до мене заходила Оля, така дівчинка, вона, коротше, дру- друкує на три D принтері для військових е, ба- багато чого корисного. І каже, розказує історію, що вона зараз, виходячи в місто, завжди бере з собою турнікет. Вона і раніше його носила, але зараз вона його носить поверх сумки, щоб люди бачили, е, що він в неї є. І не тому, е, щоб в разі чого там хтось сказав: "О, гляньте, дівчинка, молодець, турнікет понесла", а для того, щоб вона комусь могла надати допомогу, а зверху він на сумці висить, щоб в разі чого їй могли надати допомогу. Зараз поясню, для чого я так кажу. Спочатку е, ударила ракета, яка зривається в небі, і осколки потім хірячать по всьому округу, людей косять. Кривий Рог. Сьогодні зранку Харків. дев'яносто п'ять людей отримали поранення, ушкодження. Чотири навчальні заклади пошкоджено. Багатоквартирні домівки пошкоджено. двадцять п'ять автомобілів. І там кожній людині е, потрібно надавати допомогу. Будь ласка, займіться цим питанням, бережіть себе і краще носіть з собою завжди турнікети. Настав такий час, коли вони потрібні кожному, не тільки військовим.